Давайте з вами познайомимося з нашими новими агрегатами для обсмажування кави. Це ростери. Це у нас модель D I один від е, бренду Yoshan. Вона має е, газовий тип нагріву, е, воронку завантажування від двохсот до тисячі трьохсот грамів зеленого зерна на один батч. А, Вона в комплектації постачається одразу з циклоном. До циклона йде е, гофра труба, є два е, двигуна, е, які встановлюються на циклон безпосередньо для витягування повітря, і на наш охолоджувач для охолодження е, приготованого зерна. Час обсмажки займає приблизно від дванадцяти до двадцяти хвилин, в залежності від ступеня обсмажки, який вам потрібен. Е, Час охолодження зерна е, з- складає десь приблизно одна-дві хвилини. Е, Ця машинка працює з різними програмами кавовими, але ми її запускали на програмі Artisan. Все працює, все протестували, зробили декілька партій е, кави. В принципі, все, все добре вийшло. Е, Можна ще погратися з рецептурою, але машинка обсмажує каву. Е, Всі дані е, в Artisan е, можна зберегти, якщо вам все сподобається, і воспроизводіть е, вашу обсмажку потім е, в подальшому. Е, Така машинка є в наявності, має гарантію дванадцять місяців, доступна до замовлення. Е, До того ж, у нас є, окрім D I один, є модель D I два. Це, в принципі, така сама ідентична машина, але з воронкою завантаження від п'ятисот до двох тисяч грам за один батч. А, Відповідно, продуктивність D I один у нас буде складати близько сорока восьми кілограмів на робочий день, а D I два буде складати близько дев'яносто чотири дев'яносто шість кілограмів, якщо не помиляюсь, за один день. Всі машинки в наявності, тому будемо раді допомогти. Отут наші контакти.